До Дніпропетровська привезли мапу, яку вишивають всією Україною. Таку акцію запропонували ще у вересні майстрині Вінниці. З того часу полотно мандрує по областях, де усі бажаючі долучаються до вишивання. До Дніпропетровщини вона прибула з Донеччини. Там у Краматорську та Слов'янську також взяли участь у акції «Україна разом». Захід присвятили річниці Майдану.
Ескіз мапи мандрівниці складається з прапорів усіх регіонів України, в тому числі і Криму. Кожен вишиває свій шматочок. Малюнок нашого прапора, як для вишивання, досить складний, тож виконання найдрібніших деталей довірили досвідченим майстрам.
Начала я с, с ног, с наших, чтобы мы стояли уверенно на наших ногах, чтобы наша земля была только под нашими ногами, а не под чужими. Поэтому вот мы выш... я один чобіток уже вышила, сейчас второй. И дальше мы пойдем вышивать уже и одежду.
Ці дівчата теж вирішили долучитись до всеукраїнської акції. Вони вчаться на кулінарів, але відвідують у своєму закладі курси вишивання. Кажуть, прийшли, аби висловити свою громадянську позицію.
Поддержка, самое главное, н- в зоне АТО. Э, Ну, эмоции меня больше всего переполняют, то есть мне это, мне это по душе, мне хочется это сделать.
Аби все у дівчат вийшло, вони отримують невеличку консультацію.
Для того, чтобы красиво у нас поле было зашито, мы сейчас учимся, как правильно укладывать. Повторяем. Не, э, мы это уже все знаем, но дело в том, что мы повторяем, как укладывать эти стежки.
До об'єднувальної патріотичної акції долучились всі бажаючі. Неважливо, чи вишивали вони раніше, чи ні. Цей захід також претендує на національний рекорд. Для цього кількість учасників повинна перевищити попередню цифру, а це більше двох сотень осіб. Новий національний рекорд, скоріш за все, буде поставлений, адже в цій акції вже взяли участь більше трьох тисяч осіб. Це вже четверта книга, де вишивальники залишають свою інформацію. І Дніпропетровщина розпочала номером три тисячі вісімсот тринадцять. Протягом майже трьох місяців фіксувались всі, хто докладав руку до вишивання мапи. Цей список потім вивчатимуть в Національному реєстрі рекордів України.
Фамилия, имя, отчество и телефон. Ну, для того, чтобы можно было проверить, потому что устанавливается рекорд, и если кто-то захочет проверить, вышивали ли эти люди, то может позвонить человеку, чтобы подтвердить.
Після Дніпропетровщини мапа відправиться до Полтавщини. Свою подорож вона закінчить у столиці. Там її планують експонувати в мистецькому арсеналі, а потім передадуть до Верховної Ради як символ єдиного українського народу. Олена Петроченкова, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.